Друзі, привіт! Трохи відпочину від обрізки і відповім на ваше запитання, яке пишете в коментарях, коли краще обрізати дерева. Запитання трохи філософське, тому я поділюся своїм досвідом, а вам самим уже вирішувати, коли ви будете обрізати свої дерева, бо треба перш за все розуміти, яке дерево, для чого його обрізати, що ви хочете отримати після обрізки. От там мільйони років до нас дерева не обрізалися, якимось чином вони прожили до нас і е, нас, дай Боже, переживуть. Е, тому обрізка, вона не завжди є обов'язковою, е, але вона може допомогти і дереву, і вам частіше посміхатися, і е, вашим дітям, і внукам. Е, так вже склалося, що побачили деякі речі, які допомагають дереву, коли його обрізаєш. Але е, коли, ну, я свої дерева обрізаю з листопада до кінця липня. От в оцей період. Бо в кожен період обрізки вона несе свій зміст. Основні обрізки я роблю з листопада по березень в своїх садах. Під час цих обрізок на старших деревах я ріжу в основному на плодоношення, десь там на розчистку, якщо дерево сильно загущується. Іноді це там продовження формування скелету по деревах, які вони, які там формуються протягом декількох років. Або, наприклад, омоложення також в цей період. По молодших деревах також основні обрізки йдуть з листопада по березень. Персик, наприклад, іноді краще різати, коли він уже заквітне. Це квітень, можливо, навіть ближче до травня, в залежності від широти, де цей персик росте. Деякі дерева також, от саме кісточкові, є сенс і є досвід в інших людей, коли вони ріжуть по цвіту. Бо тоді вже видно, яка брунька квітне, яка не квітне, що залишати, що зрізати, що пронормувати там, і так далі. Я особисто бачу по бруньках, яка буде квітнути, яка не буде квітнути взимку, восени, коли листя спало. Тому мені комфортно їх різати до березня, включно в основному. Інші фактори, які впливають на обрізку.
Коли є час. Є час, можна різати. Немає часу, не треба різати на швидку руку, бо процес обрізки, він, це, знаєте, як, як дитину стригти, як маленькій дитинці обрізати нігті. Якщо <laughs> ви це робили, то знаєте, як це. Там швид, швидко не треба це робити, бо можна так обрізати, що дитинка взагалі їх не, не даватиметься вам обрізати. Тому це має бути, перш за все, в задоволення, з класним настроєм. Тоді і зрізи кращі, тоді і рішення краще приймаються, тоді і бачення ваше по деревам буде якесь ясніше, скажімо так, з позитивом, з натхненням. Нема цього, краще не беріть секатор в руки. Хай дерево почекає, воно буде щасливіше, коли ви з посмішкою до нього прийдете. Бо обрізка – це марафон, це не спринт. Це треба розуміти, що кожен зріз, він це як сорок два кілометри. От зрізали, і сорок два кілометри після того зрізу дерево буде бігти з тим зрізом. Тому треба розуміти. Так от, основні обрізки листопад-березень. Квітень-травень – це обрізки, наприклад, персика. Кущі, смородина, агрус бажано обрізати там раніше, це листопад, грудень, бо якщо тепло, вони вже почнуть поживні речовини давати до бруньки, і брунька вже буде набухати, ви тоді її просто зріжете разом з поживними речовинами. Тому краще раніше, є відео про це. Літні обрізки, які, за якими я просто розчищаю зайві прирости в дереві, щоб вони не забирали, по-перше, соки, поживні речовини на себе не тягли, по-друге, звільняли сонце для тих пагонів, які я планую закладати на плодоношення. Не буде сонця, буде менше закладки плодових. Більше сонця, більше закладки плодових. Для того, щоб сонце було, треба зайві прирости прибрати. Часто це буває на сильнорослих деревах, якщо ви їх починаєте різати, вони починають гнати вовчки всякі, загущатися. От я такі дерева в себе, принаймні в саду, в червні вже починаю зрізати ці молоді пагони, щоб вони не закривали сонце. Але часто буває так, що вони там до кінця липня знову виростають. То іноді знову приходиться їх зрізати для того, щоб вони далі не загущали, а дворічна деревина закладала плодову бруньку. І тоді дерево продуктивне, класно плодоносить, не загущене, сонця більше, вітру більше, грибів менше, всяких спор на ньому, і Літні обрізки в таких ситуаціях важливі. Іноді в літніх обрізках також є відео, можете подивитися, я роблю зрізи для формування крони. Якщо мені важливо, щоб скелетна гілка в молодому саджанці йшла саме в тому напрямку, то я влітку ще приберу конкурента і хай вона собі основні поживні направляє в тому напрямку, якому мені потрібно. І це там до кінця липня, скажімо так, я можу різати. В критичних ситуаціях, звісно, там і серпень можна різати ще. Далі вже не ріжу, бо дерево призупиняє трохи, сповільнює свій е, ріст, вже немає такої необхідності, і воно вже готується до зими, е, там наповнює плоди всякими цукрами, фруктозами, крахмалями, і я вже не, не турбую його, хай воно собі росте е, далі. А те, що залишається, знімаю вже в основній обрізці з грудня по березень. Тому таке. Мороз. Часто питають, якщо сильний мороз, чи обрізати, чи не обрізати. Дивіться, мороз – це більше для обрізчика. Чи комфортно йому різати, чи не комфортно, чи мерзнуть пальці, чи не мерзнуть. Якщо не комфортно, то тоді і обрізка така сама виходить. Бо якщо дерево має в своєму Д Н К прошиту е, здатність там морозостійкості чи, чи нездатність морозостійкості, а мерзне воно, то ріжете ви його чи не ріжете, неважливо. Якщо воно мерзне при мінус десяти, от відмерзають пагони, то воно буде відмерзати, чи ви його обріжете, чи ви його не обріжете, вони будуть відмерзати. Якщо дерево не переносить мінусових температур, наприклад, то будете ви його різати чи ні, воно при мінусах, якщо воно не закрите було, то чи виноград там, то він померзне. Чи обрізаний він, чи не обрізаний. Це властивість дерева, така його тканин. Ну, є там, якщо це, наприклад, дерево при там, морозостійкість його мінус десять, наприклад. І там персики, наприклад, можуть бути. Посадили, а сорт такий, що менше мінус десяти переносить погано. То є такі проміжні результати, там варіанти, коли одну ніч в ваших широтах було мінус дванадцять. І там, де товстіші гілки, вони збереглися, а ті, що тонші, попідмерзали.
І це не про обрізку, це про властивість самого дерева. Якщо воно мінус десять витримує, мінус дванадцять підмерзає, ну, значить підмерзають тонші гілки. Тому в таких деревах, як персик, і радять якраз обрізати його по цвіту, бо тоді краще видно, які підмерзли гілки, які не підмерзли. Але це стосується і підмерзші, відповідно, можна зрізати. Але це стосується отаких спірних ситуацій, коли дерево на межі морозів у ваших широтах. Якщо воно морозостійке, витримує там мінус двадцять, мінус двадцять п'ять, мінус тридцять, є там мінус сорок п'ять навіть витримують е, певні види винограду, там, наприклад, то нема значення, чи це мороз, чи ні. Головне, щоб вам комфортно було, щоб у вас посмішка на обличчі була при обрізці. Ну, така моя точка зору, такий мій досвід, і ним особисто я користуюся. Ще один момент. Чи варто обрізати вітер, дощ, сніг там, і так далі. Знову ж таки, тут перш за все про комфорт обрізчика. Про дерева. Якщо це, ну, є, є ймовірність того, що коли ви, наприклад, взимку ріжете під дощ, то ви в якійсь мірі сприяєте там поширенню спор в рани цього дерева. Але е, особисто я за це не переживаю. Чому? Бо якщо спори є на дереві, то вони є. І питання не в обрізці, а питання в обробці. Е, і коли я обрізав навіть там, обрізав, а пішов дощ, і спори попали на рану, то нічого страшного там з деревом не відбудеться, якщо ви обробите це дерево ранньовесняною обробкою, там, легким залізним купоросом чи біошоком від агропромніки мідьвмісним, і ці спори на зрізі загинуть. Тому я за це взагалі не переживаю і з досвіду не бачив впливу обрізки на поширення хвороб в дереві, там, під дощ чи не під дощ і так далі. Якщо це вітер, то тим паче краще, бо тоді зрізи швидше підсихають і якби то для дерева краще. Далі. Замазувати, не замазувати. Я перестав замазувати. Раніше замазував, використовував садовий вар, зараз я його використовую тільки при щепленнях, бо там маленькі частинки, якщо це там щеплення в розщеп, наприклад, або е, копуліровка чи покращена копуліровка, там маленька частинка деревини і, звісно, залишається, звісно, вона швидко може випаруватись і брунька може засохнути. Тому там я замазую садовим варом. При, після обрізки я перестав замазувати, бо садовий вар, він не завжди несе користь, якщо там потрапила якась волога під нього або е, якісь е, зарази потрапили під нього, то для дерева то гірше, бо обробки його не дістануть, ті спори там чи личинки якісь. А так, коли ви нічим, коли я нічим не замазую дерева, то е, обрізав, е, далі обробив їх разом з, з тридцять Д, він закрив плівкою, е, препарати ці, там, які борються з цими спорами і личинками, зробили свою справу, тридцять Д закрила плівкою і все класно. Рана собі класно загоюється, і я не бачу в тому ніяких складнощів. Тому такий мій досвід по замазкам. Плюс ріжу в таких об'ємах, що ніколи його мазати, і, і, і дерева розуміють мене також. І, слава Богу, живі, здорові, радують. Тому так. Тому перш ніж підійти до дерева, ви маєте зрозуміти, що це за дерево, для чого ви його ріжете, і що вам хотілося б після обрізки. А, і, і беріть секатор сміливо і, і ріжте. Дерева щасливіші будуть, і ви також. Дякую вам. До зустрічі.